Доброго ранку, мої маленькі помічники! Подивіться, як сьогодні світло і гарно у нас. Сідайте зручненько, бо я хочу розповісти вам про одне дуже тепле і добре свято, яке скоро прийде до нас. Це свято День Святого Миколая. Подивіться на цього доброго дідуся. Він наш чарівний помічник, який любить усіх діток і приносить їм подарунки. Пропоную вам послухати казку про доброго Миколая. Давно-давно у одній теплій країні жив дуже добрий чоловік. Звали його Миколай. Миколай був не такий, як усі. Він бачив, коли комусь було сумно чи холодно, і завжди хотів допомогти. Миколай знав, що деякі дітки дуже хотіли мати нові іграшки або теплий одяг, але їхні батьки не могли їх купити. І ось що робив Миколай. Коли наставала ніч і всі спали, він тихенько-тихенько брав свій великий мішок. У тому мішку були подарунки. Він підходив до будиночка, дивився у віконце і бачив, хто там живе. І якщо дітки були слухняними, добрими і допомагали батькам своїм дорослим, він тихенько-тихенько клав подаруночок у чобіток або панчішку біля ліжка. На ранок дітки прокидалися, а там сюрприз! І вони були такі щасливі. А Миколай нікому не казав, що це він. Він просто хотів, щоб усім було добре. От і досі кожного року, шостого грудня, цей добрий дідусь Миколай приходить до всіх нас. Він бачить, хто з нас був добрим, хто ділився іграшками і хто слухав маму з татом. І цим добрим діткам він приносить що? Подарунки, так. Отже, малята, скажіть, будь ласка, як звали доброго дідуся? Миколай, правильно. Що він любить робити? Дарувати подарунки, робити добро. Молодці. А кому Миколай приносить подарунки? Добрим, слухняним, так, тим, хто допомагає. Правильно, молодці, малята. Малята, Миколай вже зовсім скоро завітає і до нас. Давайте йому покажемо, які ми спритні та добрі. А щоб це показати, давайте зробимо дуже красиві чарівні чобітки, прикрасимо їх, щоб Миколайчику було приємно в них класти подарунки. Для роботи нам сьогодні знадобиться шаблон чобітка, заздалегідь вирізаний із паперу червоного кольору, або можете використати будь-який інший колір, Е, також нам знадобляться заготовки кружечки білого та червоного кольорів, листочки зелені та вата. І ще підготуйте клей, пензлики та серветки для того, щоб витирати надлишки клею. Але перш ніж ми почнемо з вами працювати, давайте підготуємо наші ручки. Тож повторюйте за мною.
Зірочки по небу літали, кружляли. Вони Миколая все виглядали. Де ж ти, отчий Миколай? Скоріш до діток завітай.
Отож починаємо. Перш за все допоможіть своїм малятам взяти правильно пензлик в ручку. Потрібно тримати його трьома пальчиками трішечки вище металевої частини. Набираємо клей і змащуємо ним верхню частину нашого чобітка. А далі прикладаємо до нього вату. Це буде наше хутро. Гарненько все притискаємо і приступаємо до оздоблення. Спочатку приклеїмо листочки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Так, правильно, три листочка. Молодці. Тепер приклеюємо ягідки. Один, два, три. Ягідок теж три. А тепер оздобимо весь наш чобіток гарними білими кружечками. У мене є кружечки різного розміру, великі і маленькі. Для початку я викладу їх на мій чобіток так, як я хочу бачити їх в кінцевому результаті. А далі поступово починаю їх приклеювати. І не забувайте прибирати надлишки клею за допомогою серветки. Ось такий красивий чобіток з'явився у мене. Впевнена, ваші чобітки будуть іще красивіші. Тож творіть і присилайте фото своїх робіт нам у групу. А я дуже вам дякую за те, що ви зі мною були. Дякую за увагу. Ви дуже гарно попрацювали. До зустрічі, малята!